У президента Володимира Зеленського буде група підтримки у Вашингтоні. Про свій візит до Білого дому вже офіційно заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Приєднається ще й генсек НАТО Марк Рютте, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Александер Стубб, президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр Великої Британії Кір Стармер. Нагадаю, сьогодні президент Володимир Зеленський з офіційним візитом у Брюсселі. Там бере участь у засіданні коаліції охочих. І вже завтра український лідер зустрічатиметься із президентом США. А от зустріч Трампа із Путіним стала головною темою світових медіа. Саміт, що мав дати шанс на мир для України, перетворився на шоу, де головну роль виконала сторона агресора. Що пише міжнародна преса та чому цей саміт називають перемогою Кремля, розповість Софія Жилінська.
Варіанти замороження війни, поступки територіями, гарантії безпеки – такими були заголовки світових ЗМІ щодо можливих сценаріїв зупинки війни в Україні. А на додачу – детальний аналіз жестів, висловлювань та риторики загалом. Саміт у найпівнічнішому штаті США. Червона доріжка, усмішки і навіть оплески. Путін прилітає до Анкориджу. Йому влаштовують майже урочистий прийом. У німецькому виданні «Берлін Цайтунг» зустріч назвали видовищем на краю Арктики.
Московський лідер отримав саме те, чого хотів – світову арену, увагу мільйонів глядачів віч-на-віч із представниками США все ще військової наддержави.
Американська CNN саміт назвала безрезультатним. Однак, за оцінками журналістів, це може і на краще. За словами телеведучого Фаріда Закарія, в Європі побоювалися, що Трамп здасть інтереси союзників.
Як на мене, навряд чи хтось мав надію, що Путін збирається на щось погодитися. Були побоювання, що Дональд Трамп поступиться у якийсь із способів, продасть Україну, продасть європейців, а він цього не зробив.
Відреагувало також і видання Reuters. Матеріал ЗМІ вийшов із заголовком «Стривайте! Це все?» Журналісти летіли на край світу, щоб тільки почути чергові тези Путіна про російську Америку та докорінні першопричини війни. Натомість, за словами Sky News, Путін знову зірвався з гачка.
Путін знову зіскочив з гачка. Він зіткнувся з загрозою неминучих суворих санкцій, які могли б поставити його економіку на коліна, вдаривши по життєво важливому нафтовому сектору росіян. Ця загроза знову відступила. Дональд Трамп явний невдаха. Схоже, він нічого не отримав, натомість за те, що з усіх сил прогнувся, щоб привітати російського лідера.
Водночас у The Washington Post звернули увагу, що справжній здобуток Путіна не зміст переговорів, а сам факт запрошення. Фото на червоній доріжці, кадри з лімузина Трампа, де російський президент усміхається, стануть пропагандистським скарбом Кремля.
Зустріч із Трампом надала російському лідеру платформу для висловлення своїх часто повторювальних тез про те, що він називає докорінним першопричинними війни загрози безпеці Росії з боку, як він каже, ворожої України.
Україна мала надію, що Трамп представить там її позицію та спробує досягти миру. Європейці сподівалися, що Трамп відстоюватиме європейську позицію. Потім усе складалося зовсім інакше, бо Україна була приводом та не головним фокусом усього саміту. У цьому сенсі це був абсолютно катастрофічний результат для тих, хто сподівався, що це призведе до миру.
Експерти звертають увагу не лише на слова, а й на мову тіла учасників переговорів. Клінічний та судовий психолог доктор Джон Пол Гаррісон наголошує, що до кінця переговорів очільник Білого дому виглядав засмученим.
Я не вважаю, що Трамп отримав те, чого хотів, адже ви бачили, що він здавався набагато більш стриманим. Він був менш емпатичним.
I just don't think he got what he wanted because you just saw him seem a lot more tame.
Якщо ви коли-небудь бачили, як президент Трамп розмовляє, він постійно ніби говорить руками.
He was less emphatic. He obviously, if you've ever watched President Trump talk, he talks with his hands all the time.
Він робить багато таких експресивних рухів.
He does a lot of this expressive stuff.
Тут це не прослідковувалося, тому я гадаю, що він був дуже знесилений.
You weren't really seeing that. And so I
Замість угоди про мир в Україні символічне повернення Росії на світову арену. І хоча лідер США намагався переконати громадськість у значному прогресі, експерти, зрештою, головним переможцем саміту вважають зовсім не Трампа. Софія Желінська, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.